Серед степів під ясним теплим небом розкинулося блакитне дзеркало унікального озера Солоний лиман. Солоний лиман – це дивовижне місце, що славиться своїми чудодійними лікувальними грязями, які формувалися протягом століть, та прекрасними пейзажами, що нагадують фантастичні марсіанські ландшафти. Б'ють тут з-під землі кришталеві джерела, людям природне здоров'я несуть. Дід, що водичку бере в цих джерелах, кажуть, усі по 100 років живуть. А тепле мілководдя озера, насичене мікроскопічним життям, є ідеальним місцем для живлення водоплавних рідкісних видів птахів, які гніздяться поблизу озера. Тут повітря лікує, а грязі відновлюють сили. Від природи дарунок прекрасний, безцінний. Наш солоний лиман, він єдиний такий. Морський лиман з солоною водою залишився з часів доісторичних. На дні його корисного доволі. Для інших диво, а для нас вже звично. Лікують всіх його цілющі грязі. І люди приїздять аж з-за кордону. А ми пишаємось, що є у нас прекрасний, наш унікальний, наш лиман солоний. Дивно, цьому озеру вже мільйони років, а на його берегах наші сліди, ніби кроки з глибини віків у безкінечність.